Усім привіт, мене звуть Олесь. Сьогоднішнє відео буде хоч і коротким, але дуже цікавим та насиченим. Воно буде цікаве і моїм постійним глядачам. Крім того, розповім про замовлення з Китаю, чи можна на цьому заробляти, як саме, поділюсь своїм досвідом. І сьогодні розпакування покаже. Так, а перед тим, як, як я відкрию цю коробку, трошки предісторії. Значить, замовив я цей товар з сайту Taobao. Це, якщо ви не знаєте, внутрішньокитайський маркетплейс по типу нашого промо. Це один із таких популярних, є ще шістнадцять вісімдесят вісім, Pinduoduo. В чому фішка? Що на них замовляють самі китайці, і відповідно ціни там для китайців значно нижче. А, наприклад, популярний AliExpress, Temu, це, по суті, ті самі товари, тільки для всесвітнього ринку. Ціни там значно вищі, ціни там часто включають доставку, доставка не завжди дешева. Замовляючи з Pinduoduo, Taobao, шістнадцять вісімдесят вісім і так далі, є можливість скористатися посередником, який в Китаї отримує посилку, так як маркетплейси не відправляють напряму в Україну або в інші країни, то ти можеш замовити на їх склад, а вони вже переправлять або літаком, така, ну, звісно ж, теж є функція, але є ще можливість отримати товар морем. Так, це довше, це п'ятдесят-шістдесят днів в середньому, але ціна, ну, десь там в два з половиною-три рази виходить дешевше. Тут у мене п'ять одиниць одного товару і важить коробка п'ять кілограм. І я порахував, що якщо це доставляти авіа за два тижні, то ціна виходить, якщо в гривнях, то десь чотири чотири двісті, а морем тисяча двісті — тисяча триста. І давайте подивимось, що ж там всередині, що я такого замовив. Так, я ще не бачив. Воно прийшло е, розібране, дуже неочікувано. Ага, ну, але я так розумію. Так. Так, поки що не розумію. Я бачу коробки. А де ж упаковка? Йо-моє, що вони не поклали упаковки? Ху-ху-ху. Оце прикол, оце прикол. <clears throat> Ну, що вам сказати? Китайці прикольні чуваки.
Так, давайте я залишу по одному екземпляру. Ну, до речі, прикольно. Я думав, вона розбірна, але вона клеєна. Заусінечки. До речі, з усіма бамбуковими е, товарами будьте обережні. Ну, видно, що воно гарно полаковане, але все одно якісь там заусенька якась може десь вилізти, тому е, будьте обережні. Е, десь от е, нюанси по лаку можуть бути. Вже здогадалися з того, що ви бачите, чи ще? А так. Так. О. Оу, you touch my tra-la-la. My din-din-don. Так, ну, звісно, на картинці воно все компонується значно цікавіше. Ну, ладно. Та-дам! Отже, в чому прикол? Це барний набір, який приїхав буквально от в такому вигляді. Підставка, коробочка для шейкера і в пакетик складені всі набори. Що це нам говорить? Нам говорить це про те, що ще доведеться витратитися на пакування. Це, звісно, мінус, але, в принципі, допустимий, враховуючи ціну, за яку я його придбав. До речі, ну, ще нам це, цей урок говорить про те, що варто спілкуватися з продавцями, е, уточняючи у них, чи все там, ну, як воно запаковане, яка коробка. Хоча я був впевнений, переконаний, що там якась подарункова коробка йде, ну, за замовчуванням. Ну, дуже дивно. Я просто замовлю упаковку, звичайні крафтові ці гафрокартон, він там вийде, ну, там, по двадцять гривень, там тридцять, можливо, така коробочка. По самому набору я не, не знаю, чи є сенс зупинятися. Тут є, в принципі, всі класичні інструменти для бармена, для того, щоб робити коктейлі. Немає тут відкривашки, там це штопорів, але, в принципі, вони майже скрізь є, але тут є інші прикольні штучки іменно саме для замішування коктейлів, для подрібнення льоду, м'яти, там, фруктів, щипчики для льоду, паличка виделкою і ложкою для розмішування, ці ж джагери, чи як вони там називаються, для того, щоб наливати напої, щоб, значить, ці, для того, щоб процежувати, значить, всю, всю цю м'якоть, лід, шейкер, щоб збивати, тобто іменно конкретно для е, коктейлів, ну і трубочки для того, щоб е, пити це все діло. Тут у нас тринадцять предметів плюс підставка для тусовки, для компанії якоїсь невеликої, якби, ну, прикольна штука, такий оптимальний, можна сказати, набір. А, ну і короб для пляшки.
Замовити саме цей товар порадив один мій знайомий, який сказав, що ну, це прикольна якби тема. І я коли е, зареєструвався на Taobao, е, я почав дивитися, що там є цікаве, побачив ці набори. Ну, цікавий товар, можна попробувати. Отже, давайте по математиці. Вартість всього цього набору вийшла триста сорок гривень, це в Китаї, і доставка окремо кожного набору по двісті шістдесят гривень, там плюс-мінус, якщо округлить. От. І загалом це в районі шістсот гривень цей набір. В інтернеті такі набори десь по тисячу чотириста гривень продають, середня ціна тисяча п'ятсот. Якщо гарний контент зробити, гарний рейтинг магазина, то можна їх по тисячу сімсот спокійно продавати. Нехай тисяча шістсот гривень, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, там, наприклад, красиву ціну зробимо, мінус двадцять відсотків комісії бере в середньому маркетплейси, це триста двадцять гривень, тисяча двісті вісімдесят мінус шістсот, то ікс два вже спокійно вимальовується. Ну да, ще ми за, за коробку пам'ятаємо, віддати в будь-якому разі ціна більш ніж цікава, прикольна. При тому, що це не оптова закупка, тобто для підприємців такого малого середнього бізнесу це, я вважаю, ідеальний варіант, коли вам не потрібно замовляти цілий контейнер або там тисячу штук, тобто ви можете просто замовити там тестову партію. Авіадоставка теж цікава, корисна штука, її можна і варто користуватися для того, щоб замовити зразки. Наприклад, я міг би цей набір замовити авіадоставкою, я б одразу подивився, як він запакований, одразу б я, ну, якби зробив би там, не знаю, контент, а потім, наприклад, вже міг замовляти якусь більшу партію, і вже я б розумів би, що воно таке, і міг би попросити продавця, а, а можете мені, будь ласка, наступну партію з коробками прислати, ну, якби. Конкретно ця посилка морем мені йшла рівно шістдесят днів, це прям від моменту замовлення. Тиждень воно приблизно, поки там по Китаю доставлялося на склад, поки там його прийняли, поки його там все обміряли, там визначилась ціна, поки його відправили. То можна було і на Нову пошту, можна було на Укрпошту, можна було на Міст Експрес на відділення. Тобто... Привіт, Женька, ти одумалась, ти... Я думав, ти вже не хочеш зі мною зніматися. Минулий раз ти не приходила, а то всі там питають, як там беременна кошка. От вона. Ще не, не народила. Оце, будь ласка, оце не трогай. Він мені ще потрібен. Хай буде ноутбук. Корисна штука для роботи. Давай посидимо тихенько, поки я дозапишу відео. двадцятого листопада я замовив, і ось двадцятого січня воно приїхало вже. Я його забрав, пішов. Ну, по-моєму, досить, досить швидко. Тобто гроші не дуже сильно заморажуються, зараз його там за, за тиждень-два можна розпродати і замовляти, та можна вже замовляти наступну партію. Я думаю, що товар цікавий. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей конкретно товар, чи, ну, які ваші прогнози, за скільки він продасться. Можливо, напишіть, які товари вам би цікаво було, щоб я наступними замовив. Товари, які ви, наприклад, ну, не дуже часто зустрічаєте на наших, в наших магазинах, але вони якби цікаві. От. І можемо такий експеримент провести. Наступний раз я замовлю щось із цього і подивимось, як воно буде продаватися. До речі, в описі до відео я залишу свій телеграм особистий, в який ви можете написати. Я вам допоможу, буду вашим, так би мовити, посередником для замовлень з Китаю. От, як саме зареєструватися і там вказати адресу, куди це все доставляти, ви можете подивитися по лінку у відео Артема Степанчука, по якому я це все взагалі вчився, як це все робити. От, ви можете подивитися, як там зареєструватись в Alipay, потім ви з Alipay логінитесь, а ви, по суті, потім будь-де можете залогінитись, це як, умовно кажучи, Facebook або Gmail. Якщо вам цікаво більш детально про те, як там все замовляти, про нюанси роботи з цими сайтами, можете написати теж в коментарях, якщо їх буде достатньо багато, я побачу, що у вас є інтерес, я обов'язково зніму і більш розгорнуте відео на цю тему. А вам дякую за перегляд цього відео, дякую за вашу вподобайку або за вашу дизлайку. Залишайтесь зі мною, не забудьте підписатися, якщо ще не підписані. Заходьте в Телеграм, можете, до речі, якщо вам потрібен такий набір, поки я ще не, не встиг розпродати, можете у мене його замовити. Буду вам в будь-якому разі вдячний за підтримку мого каналу. Жужа, попрощайся з підписниками. Та-дам! Підписники! Пока! Жужа! Жужа не, не вагітна, вона просто коротколапа і, ну, не знаю, ну така в неї будова. От, і вона не те, що багато прям супер їсть, вона не те, що ми там її з нею знущаємось. В неї, ну, типу, нормальний корм вона їсть, не дуже багато. Ну, можливо, не дуже активний спосіб життя вона веде. От, ну, багато відпочиває, багато спить. Не знаю. Ну, може, те, що ще дівчинка, то вона так, трошки у неї фігура така, вона запасається. Ну і лапки. Якби в неї лапки були якісь пропорційніші, довші. Здається, що вона, ну, прям дуже кругла, як таксочка.
Що? Все, не будемо працювати, будемо відпочивати. Ну давай. Ну, ми пішли.